Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке: як виглядає автостанція у Золочеві та що про це кажуть пасажири. Добро в дії. У селі Дуб'є передали дітям п'ятдесят п'ять велосипедів. сімсот п'ятдесят п'ять днів у неволі Михайло Дацко повернувся додому в Андріївку. У Золочеві стовп упав на будинок. Перший дзвоник стартував навчальний рік. У Бродах загорілася квартира в житловому будинку. На місці пожежі виявлено тіло загиблого чоловіка. Вкотре піднімаємо тему автостанції. Золочів – районний центр, а в місті досі немає належних умов для автостанції. Люди бідкаються, а влада робить вигляд, що проблеми немає. Так триває роками.
У соцмережах пишуть, що ті, хто їздить на джипах, автостанції не потребують. Попри це, у сусідніх громадах працюють нові сучасні автостанції з усіма необхідними зручностями. Зокрема, відкрито автостанцію у Буську. Як виглядає автостанція у Золочеві та що про це кажуть пасажири, дивіться у відео.
Дівчата, це є жах. Які умови? По-перше, я хочу сказати, кругом неправда і неволя, а на престолі кабан годований сидить. Оці мої останні слова, а остальне нічого не хочу говорити. Всі тепер перефарбувалися, б'ють всі в груди, ще не вмерла Україна, і більше, каже, нічого не почуєш. Правди нема і не буде. Де нині, де тільки де торкнетеся, ви хочете тут знайти правду? Я не хочу казати і говорити далі. Мені все одно, бо я вже жінка прожила, але настільки д- впало те все. І зараз, ага, напередодні виборів, правда? Скоро вибори будуть. <laughs> Ага. І треба думку бачити, яку. Я говорю так, як воно є. Хай послухають, перефарбувалися, вбралися в вишиванки і ніц не говорять, і плетуть людям пиль в очі пускають. Я до раю ключі маю, до пекла колодку. Я до раю сам сі пхаю, а до пекла чітко. Оті раби нас всіх пхають до пекла, а вони всі білі і пушисті. Бувайте здорові.
Так як для районного центру е, нашого, то має бути гарна е, автостанція з написами, з графіком відправлень автобусів, щоб були гарні лавочки, щоб людині було приємно сісти. Ну ми ж таки йдемо до цивілі... ми цивілізовані люди, йдемо в Європу. Мені здається, що мало би бути краще. І я думаю, що наше керівництво мало би подбати про це.
А чи можете пригадати час, коли вона була в належних умовах?
Ой, то дуже-дуже давно ще колись як квитки продавали. Тут ще був е, каса була і купували квитки. Ну це було давно, я навіть не можу сказати коли. Ну, вартуємо кращого, йдемо до кращого.
Дякую.
То таке саме, така моя думка. Я прожила тут, проходила, і тут як було, так і бардак був, так і є. І він всі не направив, напевно. Бо всі пхають собі в кишені, доходи нема, каси нема, нічого, все беруть собі, собі. А що дасть державі, то добре, а решту собі все.
Та я думаю, зміни ніколи не помішають. Можна було багато чого змінити, накрити, поміняти.
Тільки тут треба фінансування, звичайно. Питання, хто його фінансує. Я так думаю.
В Бродах набагато краще. Ми перший раз тут, ну, ми не очікували, що вона така <laughs> трошки занедбана. Мені здається, треба було хоча б якийсь, ну, фасад <laughs> поновити, ну і щось можна і зробити все, ну, внутрішні якісь роботи. Ну, бажано би було б, <laughs> щоб трошки було приємніше навіть тут сидіти, очікування було приємніше, ніж так. Ну, така моя думка.
Вважаю, що ні. Дуже грязно в залі очікування. Взагалі місця мало. Транспортна розв'язка, напевно, погана, потрібно острівці, щоб не, не ставали де захочуть. Ну і брати приклад з Буська. Золочів більше місто, як Буськ. Там зробили гарно.
Не в належному. Дуже погано. Хотілося б, щоб краще було. Але що зробити?
Автостанція в Золочеві ніяка.
Чи потребує вона змін? І що саме потрібно зробити?
Саме простіше, треба все робити. Лавочку поставити, бо люди не мають де сісти старенькі. Ну, туалет, Богу дякувати, є. Задоволений туалетом. Погана станція, люди бігають попід автобуси, попадають під колеса, вже були такі випадки. Так, були.
Ні, неналежно.
Ну, звичайно, вже не в належному стані, ну, бо за стільки років, скільки я вже маю, правда, і майже нічого не змінилося, ну то, ну, то відомо, то трохи прикро. Ну, прикро, бо стараються все робити. Я не можу сказати, що в нас не є гарно, правда? Дуже багато зробилося, дуже красиве місто, але ну, то вже можна було би зробити.
Дуже поганому, так. Дуже вже пора би щось інакше робити. Таку станцію мали там коло залізнодорожнього вокзалу, чого вони то дурно то пропадає то все.
Боже мій милий, ну та звичайно, що потрібно щось краще, ну, якщо то автостанція, а не для е, такси, такси, таксі. І, ну, звичайно, що так, треба нормальні зробити умови.
Як виглядає, так і вона в такому стані. <laughs> Ну, вигляд свій про себе говорить. Ну, що ви скажете, ну, що можна сказати? Районне не місто могла б бути краще.
У селі Дуб'є волонтери передали дітям п'ятдесят п'ять велосипедів, привезених з Нідерландів.
Найбільше хочу подякувати, бо саме завдяки ініціативі команди компанії FaceBike для дітей нашого закладу освіти, шановні батьки та гості, вже в третій етап прибули п'ятдесят п'ять велосипедів. І саме завдяки тій ініціативі Такої, ну, дійсно для нас дорогої вже компанії, навіть рідної компанії FaceBike, наші учні і наші вихованці зможуть у селі Дуб'є, Новичина, Тріщуки, Дубина проводити певні велопробіги. Я так сподіваюся, що так і буде. Ну і тут в нас буде така міні-Голландія. Чи погоджуєтесь зі мною? Погоджуєтеся? Що ж ми маємо сказати в першу чергу нашим волонтерам, які подарували нам ці велосипеди?
Чи ти будеш їхати на велосипеді до школи?
Доєднуйтеся в коло.
Так. Як твій велосипед називається? Макс Байк. Чи тобі подобається їхати на велосипеді?
Один за одним.
Да. Чи ти будеш їхати на велосипеді до школи?
Петрівна, ви станьте на цю сторону. Мар'янчик, одне коло, сюди велике.
Так.
В сторону.
Як твій велосипед називається?
Старша школа, доєднуємось туди.
Ролер.
Дана, дана сьогоднішня акція, вона вже проходить третій раз за ініціативи фірми Фейсбайк Голландія, для того, що дітей забрала війна, їхнє дитинство, їхню юність, багатьох батьків дітей, які сьогодні навчаються в цьому навчальному закладі, їх вже нема. Вони загинули, хтось в полоні, хтось воює. Не завжди хватає коштів на саме найнеобхідніше для дітей. Ця акція спрямована для того, щоб кожна дитина, в кожної дитини їх, її мрія відбулася. Це їхні мрії, а мрії дитячі мають збуватися.
До рідного села Андріївка, що у Золочівському районі, повернувся з полону захисник Михайло Дацко. першого вересня на подвір'ї Андріївської школи Красненської громади відбулася урочиста лінійка з нагоди початку нового навчального року. Цього дня свято особливим стало для всієї громади. Після тривалої неволі та реабілітації до рідного дому повернувся п'ятдесятичотирирічний мешканець села Андріївка, воїн-захисник Михайло Дацко. Героя зустрічали гучними оплесками школярі, вчителі, працівники культури, односельці та представники місцевої влади.
Його присутність тут, у стінах рідної школи, найкраще нагадування про те, що свобода і мир виборюються великою ціною. Вітаємо тебе, наш воїне, на рідній землі. Дякуємо тобі за мужність, силу, відвагу і віру. Нехай цей навчальний рік для всіх нас буде сповнений вдячністю світла й перемог, а приклад нашого воїна стане натхненням для учнів у навчанні та в житті. Слава Україні! Слава героям! Слава Зе Се У! Хочемо подарувати від усіх нас коровай, який є символом і оберігом любові, вірності. То з тим треба брати.
Ми вітаємо тебе, вітаємо тебе. Ти наш герой. Любимо і цінуємо. Молилися за тебе, і ти є. Вітаємо ще раз.
Дякую вам, мої односельчани, що за мене молилися. Ну і так мене привітали. Дякую, дуже щиро дякую вам.
Діти, ви віддихнули на ті канікули чи ні? Ну я не знаю, чому ми тут стоїмо тоді. А ну голосніше, чи голосніше, а ну? Ще хоча трошки хочете? Ясно.
Щось нове, здобути знання, покращити свої успіхи у навчанні.
Дякую всім односельчанам, що мене зустріли. Всім дякую, що молилися за мене.
Діточки, батьки, наша школа за
Ну, в загальному дякую. Це мій побратим Юра Арабський. Ми разом починали службу, призивалися разом з Буського Т Ц К, е, на службу їхали, проходили учебку і разом служили в одній бригаді, четвертій танковій.
першого вересня у Золочеві на вулиці Євгена Коновальця впав стовп на житловий будинок. Пошкоджено дах. За свідченням очевидців, на щастя, люди не постраждали. Інші деталі з'ясовуються. першого вересня до шкіл повернулися три з половиною мільйони українських дітей. Очне навчання обрали майже дві цілих три десятих мільйона учнів.
Цей день радісний і водночас гіркий через війну. За деякими партами нині порожньо. Дехто з дітей прийде без батька чи матері. Кожен навчальний рік – наш борг перед тими, хто віддав життя за майбутнє України. Дорогі учні, сьогодні перед вами відчиняються двері в новий світ, сповнений знань та цікавих відкриттів. Нехай новий навчальний рік принесе вам багато радісних моментів, цікавих уроків та вірних друзів. Пам'ятайте, що кожен день – це шанс дізнатися щось нове і стати кращою версією себе. Не бійтеся труднощів, адже вони роблять нас сильнішими. Шановні вчителі, ви провідники у світ знань, які відкривають нашим дітям шлях до успіху. Ваша праця безцінна. Ми дякуємо вам за терпіння, мудрість та любов, яку ви вкладаєте в кожного учня. Нехай цей навчальний рік буде легким і плідним, а ваші учні старанними та вдячними. Як проходило свято у Золочівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три, дивіться у відео.
Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ж, як і ви, і вся церква розпочинає свій перший день в цьому році, адже ви сьогодні розпочинаєте новий навчальний рік, а в церкві розпочинається сьогодні церковний рік. Отже, так як і ви, і ми, ми маємо одне завдання. Але ж в тому завданні, можливо, ще більше є підпунктів. Отже, щоб навчитися, треба просити. А просити треба найперше в Бога. І, можливо, моє таке бажання би вам або прохання було, щоб ви розпочинали все в своєму житті і це навчання з молитвою. А друге завдання – це навчитися. Сьогодні ви розпочинаєте вчитися, і таким завданням на цей рік достатньо буде навчитися всього того, що знають ваші вчителі. Отже, якщо будете просити в Бога, то будете щасливі, і якщо навчитеся всього того, що знають ваші вчителі, то будете розумні. Тому закликаю і запрошую вас до короткої молитви, щоб Бог в сьогоднішній день всіх нас благословив.
Щиро вітаю вас зі святом першого вересня, Днем знань. Хочу в першу чергу привітати наших першокласників, адже у них сьогодні перший дзвінок, перший раз, перша вчителька, перший урок, перші зауваження, які вони отримують від свого класного керівника. Все сьогодні у них вперше. Я їм бажаю успішного навчального року і успішного навчання в нашій школі. Всіх же учасників навчального процесу хочу привітати з навчальним роком і побажати всього самого найкращого. Всім бажаю мирного навчального року, перемоги, зі святом всіх. Дякую.
Окупанти не дали дітям провести свято першого дзвоника. В Україні оголосили повітряну тривогу. Діти, батьки та педагоги попрямували в укриття.
тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о четвертій сорок шість у місті Броди Золочівського району спалахнула пожежа в квартирі на першому поверсі двоповерхового цегляного житлового будинку. Горіли речі домашнього вжитку на площі десять квадратних метрів. На місці виявлено тіло загиблого чоловіка. До гасіння залучали рятувальників десятої державної пожежно-рятувальної частини, дві одиниці спецтехніки та сім осіб особового складу. Пожежу локалізували о п'ятій тринадцять, ліквідували о п'ятій шістнадцять. Рятувальники Львівщини нагадують, більшість загорянь у побуті стається через необережне поводження з вогнем і порушеннями правил пожежної безпеки. Бережіть себе та близьких. Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!